Всім привіт, глядачі, підписники. Тож хочу зняти короткий огляд виноградника в парнику. Ось так у нас виглядає Аркадія. Ось. Сьогодні у нас 9 серпня. Ось Цимус. Ось Велес. Ось у нас Чарлі. Ось Ластівка. Дуже гарні такі ягідки у ластівки і дуже красиві грона. Ось вальок. Давайте глянемо ще температуру повітря в парнику. Зараз у нас 33 градуси в парнику. Але вже вечір, 7 година вечора, тому вже трішки спала температура. Ось у нас Атос. Також уже достиг. Ось Преображення. Ось такі о ягідки великі в Преображенні. Ось Байконур.
Ось у нас фаєтон вже також почав дозрівати. Ось у нас ще преображення. О, бачите, пустило з лозини і воно пустило чогось корені. Можете написати в коментарях, що це може бути. Ось також корені. І чи потрібно їх обломувати, чи потрібно їх залишати. Напишіть у коментарях. Ось ще преображення. Ось у нас вже барон. Ось дубовський такий. Бачите, які в його великі ягоди. Такі завбільшки, як палець. Ось ще таке гроно велике. Також тут великі ягоди. Ось прищепка. Це у нас Рембо. Ось таке маленьке гроно пустив. Ось пам'яті учителя. Ось там ще є. Це у нас ландиш або ж конвалія. Цього року щось він не дуже гарно себе показав порівняно з тим. Ось у нас Лорано. Такі також гарні ягодки.
Ось у нас слава Україні. Отож, ми підходимо до кінця відео. Що хочу сказати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть запитання до відео і хорошого вам дня!